Всіх вітаю! З вами Марія і наша рубрика «Приготуйтесь до наступних подій». Давайте починаємо з особистого життя. До чого вам готуватись в особистому житті? Угу. Ну, дивіться, ситуація якась дуже швидко буде розвинута. Король мечів нам тут показаний, і, знаєте, тут і правила, тут і підтримка, тут і допомога, але щось таке, знаєте, от воно не буде одразу, як загострення якесь все ж таки, як ситуація, яка от вона не буде одразу зрозуміла, вона не одразу буде прояснена. Бо у нас тут на дні колоди луна ховається. І тут, знаєте, ситуація, яку, от в якій і хотілося б щось приховати, не вийде. І краще б цього не робити. Бо тут важливо з такими людьми, з якими ви будете в цей день спілкуватись, вони якось будуть ну, як приглядатись чи до вас, чи до тієї ситуації, в якій ви будете там, ну, опинитесь в цей день. Треба б, ну, якусь ясність ввести, внести. Отак. Щось дуже, ну, взагалі-то дуже швидко якось розвинеться ситуація. І якщо вам треба до когось звертатись про допомогу, то звертайтесь, вас в цей день і почують, і побачать. Давайте побачимо сфера кохання, до чого вам тут готуватись. Ну, тут хтось може повернутись з вашого минулого чи якось нагадати про себе. Це може бути ситуація, коли вам насниться хтось з вашого минулого, будете так трошки дивуватись і чого б це. Взагалі, у стосунках, знаєте, буде ситуація, яка трошки як не пророблена вами, не пропрацьована, вона теж може про себе якось нагадувати. От знаєте, коли ви будете сприймати її як дежавю, що щось подібне вже ж було між нами колись, щось подібне ми ж вже проживали, то зверніть на це увагу, бо, ну, це ситуація, яку просто от треба якось ну, як переробити, якось її промислити, прожити, як завершити, знаєте, десь там не була поставлена крапка, то воно як повертається до вас, що опрацюй мене, доведи до кінця. Робота. До чого вам в роботі вашій готуватись? Ну, перевертається, то залишаємо. Угу. Дивіться, там, де вам складно, у вас взагалі-то є як наставники, як люди, які можуть вам допомогу надати. Взагалі-то майже одні й ті самі карти виходять. Знову місяць лягає на дно колоди. Знов якась ситуація, вона, як знаєте, може, ви би воліли щось там приховати в цей день, чи від вас воліли б щось приховати. Але це буде надто складно, і це буде ситуація, яка все одно на поверхню вийде. День, коли важливо бути духовно наповненим, важливо от бачити і відчувати тих, хто поряд з вами, і важливо пропрацювати от якусь складну ситуацію. Десь ви собі навіть на плечі щось складне будете брати. Знаєте, як, ну от, як багато чого буде від вас залежати в цей день. Або від людей, до яких вам треба буде звертатись. Такий день важливий, день сильний у своїх ітогах, отак скажу. Але непоганий. От якась ситуація висвітиться, от знаєте, вона не буде скрита по місяцю до кінця, воно не буде там все приховане. По сонцю це взагалі прихованого не залишиться. Це буде зрозуміле все. Буде на поверхню все вивернуте. Отак розумійте собі. Що важливо прийняти? От вам треба готовими буде до чого? Що вам важливо буде прийняти?
Ну, взагалі-то швидко буде якась ситуація розвинута. Можливість, яку треба б проконтролювати, не пропустити і взаємодіяти з можливістю. Ситуація, яка до зростання веде, до покращення, до збільшення якихось ваших, наприклад, статків, якихось ваших там можливостей все ж таки. І ситуація, в якій ще б треба б навчитись, ще б треба б якісь, знаєте, для себе взяти, ну, як нові правила, як нові знання, нові можливості опрацювати і користуватись їми. Від чого ж треба відмовитись, і треба б теж готуватись до цього. Від чого вам треба відмовитись? Угу. Дивіться, від зайвого егоїзму, ось так вам скажу. Від такого самовпевнення, від того, що та єрунда, я зараз швидко все вирішу, все буде так, як слід. Взагалі-то вам не в усьому вистачає знань і не в усьому є у вас можливості швидко щось вирішити. Тож в ситуації будьте людиною, яка обирає правильний шлях, от де там треба щось навчитись, пошукати інформацію, може в когось спитати, може чийсь досвід за приклад собі взяти, то зверніть на це увагу. І чого вам не уникнути в цей день? Угу. Ну, дивіться, непогано взагалі-то. Дивіться, якась ситуація, яка от вона тільки починається, коли, знаєте, вам треба комусь як показати себе, як довести щось, як, ну, от, як в якійсь ситуації вас як повинні, ну, ствердити в чомусь. Воно взагалі-то буде, ну, от як радістю для вас.
Та ситуація, в якій, от, наприклад, щось було оприлюднено, щось було, знаєте, як мрія якась недосяжна, да? Щось складно було, дотягнутись до чогось було складно, воно взагалі обернеться радістю. Ось так. Тобто ситуація, яка вона для когось з вас може повторюватись з минулого. От заради того, щоб в цей раз ви як крапку поставили там, де треба поставити цю крапку і завершити ситуацію. Як виконання мрії якоїсь. Ось так, цього не оминути. Це ж добре. І давайте розглянемо пораду від вищих сил для вас. Тут для когось з вас завершення ситуації буде саме в тому, що ви уникнете якихось проблем. Хороше, приємне завершення ситуації. Ви будете радіти, ви будете впевненіше себе почувати, зростання певне. Тут ситуація на покращення йде. Щось складне завершується, щось закінчується таким чином, як вам воно треба. От знаєте, так, щоб ви нічого не втратили. Ось так воно виглядає. Гарно. Навіть не буду далі тут нічого чіпати. Хай воно так для вас і закінчиться от цим покращенням. І на цьому всім дякую. Всім вам гарного дня, гарних подій, гарних результатів і гарних людей поряд з вами. Обов'язково будьте здорові і щасливі там, де ви є, там з тими, хто поряд з вами. І побачимось в наступних відео. Всім пока!